Усім привіт, друзі! З вами Роверс, і сьогодні ми будемо говорити про Temu. Temu – це така е, нова платформа для товарів із Китаю. Якщо ви хочете їх купити швидко і щоб вони швидко прибули, думаю, вже багато людей, в принципі, про неї вже давно чули. Е, це такий а-ля аналог Аліекспреса. Але не всі ще звідти замовляли, дехто боїться, дехто не чув, що то таке. Тож спробуємо трошки, так сказати, поглибитись в цю всю е, історію. І так, починаємо. І так, мабуть, ну, дійсно вже кожен е, чув неодноразово про те, що таке Temu. Е, да, онлайн-магазин е, цих самих китайських товарів, який зараз просто набиває шаленої популярності, особливо зараз є дуже багато сервісів з кешбеком, які його підключили. Тобто раніше, якщо кешбек серед Китаю можна було взяти тільки на AliExpress, да, навіть та сама Alibaba кешбеку не дає. Temu зараз його підключив і популярності стало ще більше. Але що це таке, звідки він з'явився і чим же він відрізняється від нашого, е, так сказати, вже за роки звичного і перевіреного AliExpress. Давайте спробуємо в цьому трошечки поглибше розібратись. І так, це є такий е- додаток, да, більше, швидше за все їх використовують в додатках саме на телефон. І він пропонує, в принципі, високий асортимент, широкий і всіх товарів, так як і на Алі, це і одяг, і електроніка, і всякі дитячі товари, і всякі різні е, інші прибамбаси. Е, звісно, що ви тут не знайдете нічого оригінального, да, там, де він пише Бруклін чи там ще щось, звісно, це, це не є оригінали, це все е, китайські фейки. Е, ну, напевно, не найгіршої якості, яке могло би бути, але все-таки фейк є фейк. Так сказати, Китай, але не настільки є поганий. Тут, в принципі, теж є все, вони флешки і гаджети будь-які для дому, все, що тільки ви можете собі уявити. Е, от що цікаво. Temu, Temu це є така е, дочірня компанія е, по проекту пі ді ді Holdings, яка також володіє відомою китайською е, компанією Pinduoduo. Якщо ви не чули, то Pinduoduo – це якраз одна з найбільш китайських торгових платформ, тобто одна з найбільших, яка доволі сильно і потужно конкурує з AliExpress на своєму внутрішньому китайському ринку. І вона працює по принципу тих самих, якщо ви чули, да, от неодноразово, можливо, від своїх дружин про, типу, цей шопінг, коли, типу, збираються всі, там, скуповують, типу, оптом речі, і потім між собою їх сортують, як то називається, е, Російською совместные покупки. Не знаю, як то буде українською, але думаю, сенс ви зрозуміли. Тому саме Temu воно дає, по-перше, це максимальна така знижка. В принципі, ну, ми пізніше ще поговоримо про те, наскільки воно реально виходить дешевше чи ні, порівняно з тим самим AliExpress. Але швидкість доставки, звісно, набагато краще за, за рахунок того, що от воно якраз таки групується в ці посилки купою і їдуть швидше. Доставка, як правило, є безкоштовною. Ну, я ще от скільки всього замовив собі, ще нічого платного по доставці, в принципі, не зустрів. І так, давайте ж поговоримо про ті корні, звідки з'явилося саме Temu. Е- і так, якщо отак от уявити нашу мапу світу, то е, Temu з'явилося на світ не так давно, всього декілька років тому, а саме у двадцять другому році. І спочатку вона орієнтувалася суто для того, щоб зайти на американський ринок. Е, чому так? Ну, тому що компанія бачила тільки там якийсь великий потенціал для старту, для розвитку, для взагалі своєї е, фінальної аудиторії, да, що називається, та відкриття, от, в принципі, от якихось таких великих потенціалів. Але Temu настільки швидко здобула популярність, настільки швидко завірусилося, що завдяки їх величезному спектру товарів, який, знову ж таки, не є якимось там меншим, ніж тому самому AliExpress, завдяки своїм великим знижкам, акціям, да, там, коли заходиш перший раз, там реєструєшся, там можна купити десять товарів, з яких два найдешевших іде безкоштовно. Наприклад, в AliExpress я такого ще ніколи не зустрічав. То магазин от, ну, цим і здобув дуже швидко потужну, так сказати, популярність і пішов далі в розвиток. Зараз магазин поступово розширюється ще й на інші країни. От зараз працює вже давно і з Україною, і з, ну, тобто, з, в принципі, з усією Європою, з Канадою і так далі. В Україні зараз, ну, в принципі, напевно, якщо от порівняти графіки, він є таким же самим монстром по продажам, як і наш любимий AliExpress. Тобто, в принципі, ні разу йому не поступаючись по продажам. І так, давайте поговоримо саме про те, а чим же вони відрізняються, Temu і AliExpress. Перше, це є, ну, давайте поговоримо з точки зору цільової аудиторії, тобто самої клієнтської бази. AliExpress вже він як портал, який має доволі таку багаторічну історію і орієнтується, в принципі, на глобальну таку масштабні такі продажі, в той час як Temu активно завойовує новий, новий, новий ринок, і він все-таки більше іде Містить в собі товари, які, так сказати, зацікавлять більше американських покупців. Тобто він, хоч і да, з'являється в інших країнах, але локально вони шукають саме товари, які би завоювали серця, так сказати, США, Канади і отих оцих е, країн. Далі, е, стосовно цінової політики. Temu часто пропонує дуже такі реально привабливі знижки, да, от скільки от на AliExpress не заходиш, там ніколи не буває, типу, там купи там яку кількість товарів, там ще парочку прийде безкоштовно або ще щось. Тобто це завжди безкоштовна доставка. Ну, ну дійсно, плату за гро... доставку за гроші я ще в Temu ніколи не зустрічав, то в той час, як на AliExpress, це нормальна практика, нормаль... нормальна тема. Особливо, якщо там щось велике габаритне, якби, ну, треба там за доставку заплатити. Да, воно приїде швидко, окей. Але це доволі таки платна історія. Тобто, в принципі, от стосовно цінової політики, акцій, тут точно перевага за Temu, то наразі. Не знаю, що буде через рік, через півроку, подивимось, час покаже, але наразі по ціні точно буде, так сказати, Temu попереду. Далі ми запустимо серію коротких відеороликів, де будемо замовляти якісь товари із Temu і їх тестити. Також будемо дивитися, скільки такий товар коштував би на AliExpress або тут у нас в Україні. І думати, можливо, буде сенс в подальшому навіть замовляти однакові товари, якщо це буде можливо на AliExpress, на Temu і у нас, і порівнювати ці три одиниці саме в е, аспекті такої локальної, наскільки там варто тим бавитись, не варто і так далі. Особливість – це е, інтерфейс як сайту, так і, в принципі, мобільного додатку. Тобто, якщо AliExpress там періодично в Україні там погано працює, тому що там ру воно і ще щось, і додаток не, ну, на початку був не такий зручний, то в Temu, в принципі, тут по інтерфейсу значно виграє. Е, да, це, в принципі, не головна річ, яку треба там оцінювати. Все-таки ми оцінюємо більше от швидкість, ціни, от таке все інше. Але от з точки зору саме інтерфейсу, ну, теж, можна сказати, копілочка йде в бік Temu. Е, далі ми поговоримо про товари. Це четвертий пункт. Е, так, звісно, Temu наразі є, ну, по відгукам, які я чув від друзів, від знайомих, від своїх, так сказати, ну, от всіх, кого знаю, Temu наразі є більш таким безпечним варіантом з точки зору якості, тому що, ну, по-перше, це є платформа нова, і вони ще себе так сильно не зарекомендували, і вони, так сказати, контролюючи ті процеси, ті, так сказати, дрібнички, з які вже, можливо, AliExpress собі дозволяє, так сказати, попуститись в контролі, тобто він контролює якість, і хоча, в принципі, Temu теж, ну, має дуже великий спектр усього, але, ну, тобто вони наразі більш, більш добросовісніше підходять до контролю якості.
Ну, тому що, в принципі, ну, це новий, нова платформа, і вона хоче себе якомога краще зарекомендувати, тому певний час так, напевно, і буде. Тому що, наприклад, от останній різ, останні пару разів до мене з Аліекспресу приїжджало щось, я дуже довго чекав, і, але щось воно приїхало чуть-чуть там не того кольору чи що, і якщо, наприклад, раніше через, там, сказати, ті спори можна було там нормально собі там частину коштів повернути, якщо тобі щось не так продавець зробив, то тепер вже AliExpress змінив політику, і він вже не так сильно на... стоїть на боці покупця, як уже більше захищає навіть продавця. Ну, теж є такий момент. І так, в цілому, про переваги наразі це є низькі ціни, наразі це є постійні акції, тобто постійно вспливають ці пуш-повідомлення, купи три товара, четвертий безкоштовно найдешевший, ще щось, ще щось. Це постійно безкоштовна доставка, це однозначно лайк, тобто, ну, приємно і швидко, і безкоштовно, ну, якби красиво. Е, тобто товари, вони робляться на США, і тобто там наразі є більша якість. Е, ну і, в принципі, да, от час доставки, про що я вже казав, дуже швидко, да, наприклад, купив ти собі новий телефон, замовляєш чехол, він там півтора тижні вже приїхав. Ну, класно, класно. І так, підсумовуючи, чи варто йти в temu, в цю площадку, там щось купляти? Ну, напевно, варто. Я, в принципі, вже затарився трошки речами, от чекаю, вони приїдуть з дня на день і почну їх розпаковувати, оглядати разом з вами. Там приїде доволі таки багато різних приколів і подивимось. Можливо, я був в чому-то неправий, можливо, приїде якась китайська фуфло і поплава, а можливо, ні, можливо, прийде все-таки все добре і окей. І потім вже будемо порівнювати одразу при розпаковці, так сказати, скільки така ж річ коштує на AliExpress, і, можливо, зразу ж ми її замовимо, щоб потім могли порівняти і якість, і швидкість доставки, і ціну, і, в принципі, володіти більш розширеною інформацією. Тобто це був такий вводний ролик е, на тему Тео, е, на temu Temu. <laughs> І далі очікуємо серію відео про розпаковку товарів з цієї нової платформи. А з вами був Роверс. Пока.